Ми приїхали в аквапарк «Мавка». І зараз буду вам знімати огляд на цей аквапарк. Він відкрився лише в минулому році, новенький, гарненький, тож перевіримо, наскільки він класний і чи варто сюди їхати.
Аквапарк «Мавка» – це нова туристична перлина Буковелю, розташована прямо в центрі курорту. Відкрити його планували кілька років, і нарешті у 2025 році «Мавка» прийняла своїх перших відвідувачів. Це найбільший критий аквапарк в Україні, його площа понад 18 тисяч квадратних метрів. Перше враження, коли заходиш усередину, просто вау! Тут все продумано до деталей. Атмосфера натхненна українським мультфільмом «Мавка. Лісова пісня», тому всюди зелень, м'яке світло, природні елементи і відчуття, ніби ти потрапив у казковий магічний ліс. Аквапарк працює щодня з 10 до 22, а ціни залежать від тривалості перебування. Можна придбати квиток від 4 годин в аквапарк або окремо в спа-зону. Також є сімейний тариф, яким ми і скористались. Аквапарк має кілька поверхів і безліч зон для різного настрою. Для активного відпочинку є 6 великих гірок, серед них найдовші мають близько 200 метрів. Під час нашого перебування, на жаль, працювали не всі, але ті, що працювали, ми, звісно, протестили.
Їдемо! Поділюсь з вами враженнями після того, як прокатилася на різних горках, і можу сказати, які мені сподобались, а які ні. А найбільше мені сподобалася ось ця горочка, біля неї стою. Вона така досить цікава, з різними поворотиками, з цими вверх-вниз штучками. Вона прикольна. Отут мені сподобалося виїжджати. І ще одна, яка не сподобалась, це ось ця, яка виходить на вулицю. Ти на ній спускаєшся без цього м'якого матрасика, голою спинкою, і воно, коли їдеш цими бугорочками, воно на спину все ж таки боляче. Тому мені не сподобалось. І плюс, коли сюди приїжджаєш, просто тебе басейн з головою окунає. Кайфу не отримала, але деяким подобається. Тож все залежить від ваших вподобань. О, до речі, побачила, як Хтось спускався і головою в басейн одразу.
Також хочу зазначити, що аквапарк «Мавка» має 9 басейнів. На вході одразу зустрічає хвильовий басейн, казкова лагуна. Саме там відчуваєш себе ніби на морі. Навіть коли за вікном холодно, а тут тепленько і хвилі. До речі, хвилі в ньому включають кожну годину десь на 15 хвилин. Дуже класна розвага для діток і не лише для діток, дорослих там також дуже багато. Плавають, відпочивають і кайфують. Ну і я разом з усіма туди пішла.
А ось і починаються хвильки. Клас!
А тепер перейдемо до найкрасивішого, до вуличних басейнів. Вони тут просто неймовірні, з панорамним видом на гори, тепла вода навіть у мороз і легкий пар, що підіймається над поверхнею, виглядає як кадр із фільму. Температура тримається близько 35 градусів, тому купатись можна навіть взимку. Найпопулярніша зона – це містичні води, де кілька відкритих басейнів, джакузі і бар просто у воді. Ти сидиш у теплій воді, тримаєш коктейль і перед тобою Карпати, вкриті соснами. Відчуття, ніби ти десь в готелі у Швейцарії, але це Україна і навіть краще, бо тут все по-домашньому і дуже затишно. Ще одна особлива зона, яку точно не можна пропустити – це басейн з течією, або як його тут називають, річка пригод. Вода там рухається по колу, створюючи м'який потік, який просто підхоплює тебе і несе. Ти можеш просто лягти на надувний круг, розслабитись і тебе плавно веде течія. Це ідеальне місце, щоб відпочити після гірок. Не треба навіть плисти, просто віддаєшся руху води, слухаєш шум і ніби переносишся в зовсім інший світ. Також поруч з цим басейном є сауна, в яку можна зайти погрітись та попаритись. Хоч спа-зона тут на окремих поверхах, але хоча б одну сауну поставили і в зоні аквапарку. Взагалі, вуличні басейни – це головна фішка Мавки, бо саме вони створюють те відчуття розкоші й спокою, заради якого сюди хочеться повертатись. Я вам свої перші враження записувала ще там, у самому аквапарку, але, чесно кажучи, було настільки шумно, що переозвучувати довелося все заново. Якщо коротко, Мавка мені сподобалась. Вона нова, красива, дуже стильна, все свіже й чисте, і видно, що сюди справді вклали душу. Але водночас мені і є з чим порівняти. Наприклад, за приблизно ту ж ціну, близько 40 євро, Я відпочивала цілий день в аквапарку на Тенеріфе, де було не 5, а 25 гірок. І територія набагато більша. Так, той аквапарк під відкритим небом, а Мавка критий, але якщо порівнювати якість і ціну, то тут, як на мене, вартість трошки завищена. Проте найбільше, що мене справді вразило, як ви вже це зрозуміли, це вуличні басейни. Вони просто чарівні, саме від них я отримала найбільше задоволення. Тепла вода, гори, навколо пар і це відчуття, що ти купаєшся в серці Карпат. Це непередаваємо красиво. А ось саме гірок, як на мене, малувато. Всього 6, і ще й не всі працюють. І для такого великого комплексу хотілося, щоб їх було більше. Зона для дітей також не надто велика, але виглядає затишно. На території є кафе та бари. У спа-зону цього разу я не заходила, але точно планую повернутись окремо, щоб спокійно протестувати саме релакс-зону. В цілому Мавка – це дуже класний варіант для тих, хто хоче відчути тропічний настрій у Карпатах, розслабитись, зробити гарні фото і просто відпочити від міської метушні. І хоч деякі моменти я б трохи вдосконалила, загальні враження позитивні. Думаю, якщо ви прийдете сюди вперше, то вам точно сподобається. А якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити лайк, підписатись на мій канал, для мене це дуже важливо. Попереду ще багато класних оглядів з Буковелю, готелів, місць для відпочинку і, звісно, нових подорожей. Дякую, що додивились до кінця і побачимось зовсім скоро.